Ви на каналі СвітАлла, і я рада вітати вас в цей літній прекрасний день. Сьогодні ми з вами готуємо котлети, але вони не звичайні ці котлети, це літні котлетки. Ви запитаєте, а чим відрізняються літні від зимових? А відрізняються тим, що вони особливо соковиті і смачнющі завдяки молодій зелені. І тож ви бачите мій набір продуктів. Це, звичайно, м'ясо. Я беру куряче, воно мені більш подобається. Але повірте, з любим, чи то свиняче, чи це буде яловичина, вони теж будуть дуже смачними та соковитими. І тож нам знадобиться грамів 500-600 м'яса, картопелька, кабачок, капусточка, чи то може бути морква, а також цибулька, часник та яйце. І, звісно, я використовую білий хліб, чи то білий батон. Заливаю його молочком, нехай він, хліб беру черственький зазвичай, заливаю його молоком і далі ми з вами працюємо. Продукти в мене всі підготовані, залишається лише замітити, що відносно пропорцій, що я вам хочу сказати. Якщо м'ясо 500-600 грамів, то кабачка буде предостатньо грамів 200. Ось так, такий шматочок. А капусти взагалі можна взяти грамів 100, теж буде предостатньо. Ось такий шматочок капусти. Молоденької, сочненької капусти. Тепер нам залишається лише пропустити все це через м'ясорубку. І тож всі продукти ми подрібнили. Якщо у вас готовий фарш, то ви можете дрібнити і без м'ясорубки, взяти терку і потерти всі овочі на терці. Нам залишилося лише додати сюди. Але ще не замітила одне вам, що кабачок я не відтискаю, коли його пропущу через м'ясорубку. Я з рідиною з усім залишаю. Тоді мені здається, що котлети соковитіші. Тож я роблю саме так. Залишилося нам сюди додати лише яйце. Але я не вбиваю все яйце, а відділяю від жовтка. Жовток кладу, а білок залишиться нам для іншого. Залишається нам фаршик лише посолити, також поперчити. І все це перемішуємо.
Якщо вам здається, що фарш рідкуватий, ви можете додати сюди манної крупи 1-2 столових ложки. Але я не додаю. Мені хочеться, щоб у мене котлетки були, так би мовити, більш дієтичними. До речі, ці котлети дуже гарні тим, що в літній період завдяки такій страві можна схуднути, кому це цікаво. І взагалі це, я би сказала, правильне харчування. Ось так, фаршик можна відбити, для того, щоб всі продукти гарно поєдналися. І залишити його на декілька хвилиночок. В оцей фарш нам залишається ще додати масло вершкове. Я додаю невеличкий шматочок, грамів 30. Ось взяла масличко, воно має кімнатної температури. І знову ж таки вимішала. Можна його і раніше покласти було, але то різниці немає. Гарно вимішали. І на тому все. І поки фаршик відпочиває, ми беремо білок і трішки його взбиваємо. Отак вилочкою розмішуємо. І виливаємо в плоске блюдце. Зручне для роботи, скажімо так, щоб ми вмочали ручки, ставимо під руку. Тепер знову ж таки перемішуємо наш фарш. Подивіться, він став аж густішеньким, коли відпочив. Все перемішали гарнесенько його. І будемо формувати котлетки. Але завчасно включаємо сковорідку, нехай вона розігрівається, щоб відразу котлетки класти на сковорідку. Звісно, що якщо вам незручно робити це біля плити, то можна зробити заготовочки, розкласти їх на дошку і потім формувати котлетки вже біля сковорідки. Мабуть, я саме так і зроблю. І тож, ручки в білок. Білок у нас для того, щоб запечатати в нашій котлетці вологу. І ось так зробили. Обволокли, немов би білком, і кладемо на сковорідку. Робимо другу. Знову ж таки ручки в білок.
Кому не подобається ця процедура, можна зробити це в паніровочних сухарях. Запакували у білок і на сковорідку. Одна-дві хвилиночки і перевертаємо. І так з обох бочків одну-дві хвилиночки. Досмажуються останні котлетки, викладаємо їх і готуємо чугунну каструльку чи то деко. І тепер можна їх протушкувати чи то запекти на деко. Я хочу саме зробити це в духовці на деко, тож викладаю їх в ось таке невеличке деко, я вислала пергаментним папером і кладу свої котлетки. Дно я змастила трішки олією, а взагалі-то можна зробити цибулеву подушку. А тепер кладемо 2-3 ложки соуса, чи то кетчупа, що вам буде смачніше. Розбавляємо все це кип'яченою водичкою, грамів 100-150. Можна порізати свіжі помидори, викласти зверху котлеток помидори. Все, ось такий соус я зробила. Домашній, він у мене смачний. Духовочку тим часом я розігріваю, включила на 190 градусів. Заливаю все це і ставлю до духовочки хвилиночок на 20. Мої котлетки були в духовці 15 хвилиночок. І я думаю, що їм вистачило. Пахнуть на всю кухню. Аромат не передати словами, тож поспішаю їх скуштувати. Ну, гляньте, які ж вони гарнюні. Знаю, що гаряченькі, але хочеться їх смакувати. Погляньте на цю смакоту, які вони в розрізі. Зараз скуштуємо. Ароматні, смачні. Котлетки дуже і дуже смачнющі. Вони ніжні, за рахунок овочів вони суперові, я вам скажу. І до того ж здорова їжа. І діткам буде смачно, і вам буде смачно. Тож від душі рекомендую вам цей рецепт. А на сьогодні все, мої милі. Миру, добра вам. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, якщо подобаються мої відео. І, звісно, діліться своїми рецептами приготування літніх страв. Тож на все добре, до нових смачних рецептів!